Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Що українці розворушили німців нашими звичками, їжею, а виявляється, що наші е, люди, які виїхали, були змушені виїхати в Європу через війну, українські мігранти, вони також і пожвавлюють економіку Європи. Е, Такого висновку дійшли аналітики Національного банку України, опублікувавши дослідження про вплив українських мігрантів на економіки країн, куди вони приїжджають. А про це говорять не тільки в українському Нацбанку. Так, польський професор Мацей Дущик з Центру досліджень міграції Варшавського університету опублікував цікаву інформацію про те, що з початку повномасштабної війни українці в Польщі заплатили близько двох з половиною мільярдів доларів податків, що перевищує обсяги наданої соціальної допомоги українським мігрантам. Тобто, простою мовою, в Польщі українці вже окупилися місцевим бюджетом, компенсувавши виділені на їхню підтримку державні ресурси. Про цей феномен ми поговоримо з Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один.
Вітаю, студія.
Добрий день. От скажіть, будь ласка, це явище має яку довготермінову і короткострокову перспективу для української економіки?
З одного боку, це питання, яке, скажімо так, заспокоює наше соціально, соціальне відомство, бо не потрібно витрачати гроші на людей, які залишилися без роботи, яким тут зараз не можна, на жаль, забезпечити нормальні умови існування. А з іншого боку, люди, які вже адаптуються в Європі, до речі, дуже гарний ваш сюжет був попередній, коли люди там ще започатковувати власну справу. Пройде не так багато часу, війна все рівно закінчиться, закінчиться нашою перемогою, і постане питання, чи повернуться ці люди сюди назад в Україну. І в довготерміновій перспективі це буде дійсно дуже серйозний виклик для нашого уряду, для нашої країни, для нашого суспільства, бо за українців будуть боротися в країнах Європи, їм будуть забезпечувати і доступ до ринку праці, і соціальний захист, тому що українці, українці приїздять в першу чергу для того, аби не просто знайти для себе притулок від війни. Вони приїздять і вони одразу йдуть і на ринок праці, вони активно соціалізуються, вони вивчають місцеву мову, вони започатковують власну справу.
Пане Василю, а ви коли вперше побачили інформацію про те, що українці пожвавлюють економіку країн, в яких вони перебувають, там на першому місці Польща, потім Німеччина, Чехія, тому що там українців найбільше, для вас це було якась несподіванка якась була або чи відкриття?
Насправді, у зв'язку з тим, що я займаюся темою міграції вже багато років, Німеччина, Польща, Чехія, країни Балтії – це ті країни, куди українці їхали до війни, і їх вибір був якраз таки обумовлений тим, що вже відомо, там можна працювати, там можна соціалізуватися, там можна отримати допомогу. І, до речі, та допомога, яку надавали і надають місцеві уряди українцям, наочно нам всім демонструють, де є наші справжні друзі.
А українці, за даними Національного банку України, за цей рік українці витратили в Європі майже двадцять мільярдів доларів. Тобто туди приїхали люди не з протягнутою рукою, вони насправді дуже суттєво пожвавили місцеву роздрібну торгівлю і в Польщі, і в Чехії, і в країнах Балтії. Вони дуже суттєво починають впливати на місцевий ринок праці, тому що ті жінки, а й дев'яносто відсотків яких виїхали, сімдесят відсотків з них це жінки з вищою освітою, які не хочуть просто сидіти на соціальній допомозі, вони активно вивчають місцеву мову, вони шукають роботу. І, до речі, як один з прикладів, в Німеччині майже три тисячі українських вчителів вже працюють в німецьких школах.
А підкажіть, будь ласка, як вирішилось питання, яке е, назріло у дві тисячі двадцять другому році е, з подвійним оподаткуванням? Чи вирішилось це питання для українських мігрантів, чи вони не будуть змушені, повернувшись в Україну, так само ще й в український бюджет сплатити податки за гроші, які вони заробили в країнах Євросоюзу?
Насправді там було питання трішки по-іншому.
І соціальна допомога, да, і відсоток з отриманої соціальної допомоги так само вони мусили би сплатити, якби закон би не поміняли би.
Ні, насправді ситуація була трішки по-інш-, інша, коли українці, які заробляли кошти на теренах України, які працювали дистанційно, в той самий час знаходились на теренах Європи, і після того, як вони переходили в статус податкових резидентів, тобто більше шести місяців проживали в країнах Європи, вони повинні були сплачувати податки за ці доходи там, на теренах Європи. Ну, насправді тут достатньо важко це вирахувати, і тому в більшому, в більших, скажімо так, випадках на це ніхто не звертає уваги. Скажімо так, на це просто поки що закривають всі очі.
Пане Василю, один із наслідків цієї міграційної хвилі, він є фінансовий. Це те, що мільйони українців, ви самі сказали про те, що виїхавши за кордон, вони там витратили двадцять мільярдів доларів за один рік лише. І це все кошти з карток в українських банках. І для того, щоб покривати дефіцит у валюті, Нацбанк мав палити свої золотовалютні резерви. Це двадцять вісім мільярдів доларів. От цю ситуацію якось потрібно змінювати в наступному році, щоб ці резерви не палити. Як взагалі вона має вирішуватися, на неї потрібно звертати увагу?
Починаючи майже з самого початку приїзду українців до Європи, вони почали вже там активно виходити на ринок місцевої праці, на місцевий ринок праці. Якщо в Німеччині майже триста п'ятдесят тисяч українців стали на облік Державної служби зайнятості Німеччини, то кожен десятий з них вже до жовтня місяця цього року, минулого року вже, знайшов для себе роботу. З одного мільйона двохсот тисяч українців, які заїхали до Польщі і отримали номери соціального страхування, кожен другий вже знайшов роботу. Тобто люди починають вже не витрачати гроші, які були у них на карткових рахунках тут в Україні, вони починають заробляти кошти там. І звісно, що відтік грошей з нашої банківської системи, звісно, буде дуже суттєво сповільнюватись. І саме цікаве, що гроші від наших українців, які працюють за кордоном, вони таки потрапляють і в Україну. І за дві тисячі двадцять другий рік загальна кількість грошей, які перерахували українські трудові мігранти в Україну, буде складати приблизно дванадцять-тринадцять мільярдів доларів.
А наскільки це більше, ніж попереднього року?
Тобто зберігається такий своєрідний баланс.
Наскільки це більше грошей, ніж коли перераховували заробітчані, які там суто були на заробітках, а не біженці від війни?
Насправді сума приблизно однакова. Приблизно однакова. Мова є, якщо є різниця, то за підсумком року це буде не більше одного мільярда доларів. Тобто все рівно люди, які знаходяться за кордоном, жінки, які там знаходяться, вони в тому числі, заробляючи кошти, допомагають тим своїм чоловікам, які залишилися тут в Україні, на жаль, без роботи.
Ще за попередніми підрахунками Мінекономіки, В В П України у дві тисячі двадцять другому році впав на тридцять відсотків. Зрозуміло, що велика, великий відсоток падіння В В П це відбулося через те, що ми втратили багато індустріального потенціалу, також тих підприємств, які, власне, створювали великий відсоток цього валового внутрішнього продукту на півдні, на сході України. А як на падіння В В П вплинув відплив цього платоспроможного населення? Який відсоток там втратився через те, що люди виїхали в Європу?
Тут потрібно одразу проводити паралелі між тими процесами, які відбувалися на сході, на півдні України, коли разом зі знищеними підприємствами так само знищувався і споживчий попит. Умовно кажучи, ті люди, які виїхали, вони знівелювали то падіння, яке в нас надалі би продовжилося саме в, у галузі звичайної торгівлі. Тобто це ті процеси, які ну, неможливо відділити один від одних. І звісно, що найбільший відсоток падіння В В П відбувся саме за рахунок е, знищення нашої інфраструктури, як промислової, так соціальної, е, так і в тому числі і е, дороги, і таке інше.
Тобто це, це, це більший мав вплив на падіння В В П, ніж те, що платоспроможне населення, його велика частина, виїхала за кордон.
Саме так, саме так. Найбільший вплив мало саме знищення інфраструктури, промислової інфраструктури в Україні. А виїзд людей за кордон, насправді це, я знову повертаюсь до начала, до початку нашого спілкування, це в дійсності рятівне коло для нашої соціальної інфраструктури, для нашого Міністерства соціальної політики, бо було б набагато гірше, якщо б ці люди залишилися в Україні і стояло би дуже велике питання, а де їх розмістити в умовах зими, яким чином годувати цих людей, яким чином допомагати дітям. Бо одна з, як на мене, страхітливих цифр полягає в тому, що в Європі до школ, дитячих садочків пішло майже два і три десятих мільйона українських дітей. Уявіть собі, що де їх можливо було б розмістити тут, в Україні. І це був би, це була б жахлива катастрофа, бо в мене немає інших слів.
А, скажіть, будь ласка, те, яким чином українці пожвавили укра... європейську економіку, це унікальна історія для мігрантів, яких вже бачила Європа? Чи так само пожвавлювали європейську економіки біженці з Близького Сходу?
Насправді для Європи це дійсно якийсь такий новий виклик, бо тільки за рахунок приїзду українських біженців до Польщі в них є зростання в економіці додатково плюс два відсотки. Такого не було в часа, за тих часів, коли до Європи приїздили біженці з Близького Сходу. І це якраз є ознакою того, що українці дійсно будуть цікаві місцевим, місцевій владі, і це буде суттєвим викликом для нашої країни, коли почнеться все ж таки боротьба за їх повернення. Я підкреслюю, це буде боротьба. Якщо українці після закінчення війни не будуть бачити для себе перспектив в країні, повернути їх буде дуже важко. Незважаючи навіть на, на цей прогноз, моя оцінка сімдесят-вісімдесят відсотків українців таки повернуться в Україну, але за них все рівно прийдеться боротися.
Пане Василю, а питання повернення наших громадян за кордону, яке місце взагалі має посідати в післявоєнній стратегії відбудови України, на вашу думку?
Це дуже гарне питання, і я скажу, що це питання, яким повинні опікуватись всі без виключення наші можновладці. Бо я впевнений, що після закінчення війни в Україну будуть заходити, ну, великі гроші, в дійсності великі гроші. Це буде величезний інфраструктурний проект, в який будуть вкладати гроші з усього світу розвинуті країни. І буде питання, хто буде працювати в Україні, хто буде відробляти ці кошти. І якщо, наприклад, у сфері будівництва нам не вистачало персоналу ще до війни, після війни це буде дуже велика проблема. У нас будуть гроші, ми будемо розуміти, що нам потрібно буде відбудовувати, а нам не буде вистачати робочих рук. І тому вже зараз наш уряд повинен думати, перше, про те, яким чином повертати українців до України. І другий момент, вже зараз потрібно думати, де ми будемо залучати трудових мігрантів, з яких саме країн, хто до нас поїде і хто буде у нас працювати.
Дуже вам дякуємо. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був гостем прямого ефіру один плюс один. Дякуємо вам.